Засідання здійснюється за допомогою технічних засобів.
Оголошується склад суду. Справа розглядається головуючим суддею Подоляк Яною Миколаївною за участю секретаря судового засідання Булучова в присутності заявника Літвіна О В. Е, Встановлюється особа, яка з'явилася в судове засідання. Будь ласка, назвіться.
Олександр Літвін.
Е, восьмого травня двадцять четвертого року від Літвіна надійшло клопотання про роз'яснення ухвали суду від сьомого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Слово надається заявнику. Будь ласка, ваше пояснення.
Крім клопотання про роз'яснення, мною було направлено клопотання про розгляд судовий в прямій трансляції з системою «Судова влада».
Чи, чи підтримуєте ви
Е, Мною було також направлене клопотання про відеоконференц-зв'язок. Мною було направлене клопотання.
про участь в режимі відеоконференції? Ваша заява була розглянута, було винесено ухвалу про надано вам дозвіл про участь в режимі відеоконференції, про те, аби особисто з'явилися до зали судового засідання. Е,
Яким чином мене було повідомлено про дану ухвалу?
е, Скажіть, будь ласка, ви свою заяву про пряму трансляцію підтримуєте?
Я наполягаю на прямій трансляції судового засідання.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для вирішення клопотання про проведення прямої трансляції.